Хочеш помститися своєму ворогові? Порада афонського старця ЄФРЕМА. В наш злободенний час маса людей лине до храму, шукаючи розради, жаліючись, що з ними поступили несправедливо, їх ошукали, скривдили сім'ю, невинне дитя. Причому винуватять підприємці чиновників, судді винуватять підсудні, батьки воїна, що загинув, винуватять командира, який залишив воїна помирати. Не дозволив командир забрати, залишив пораненого в полі. Самі послали його гроші заробляти, кинув батькові в очі офіцер. Хворі винуватять лікарів, що взяли гроші, а операції зробили неуспішно. Дехто магів і чаклунів. Ось недавно мати винуватить розпусну дівчину, що за допомогою магії звабила її порядного сина. Багато чого наслухаєшся за день. І майже всі хотять помститися своїм кривдникам. Як найкраще помститися ворогу-зловмиснику? Скажу дещо і від себе, і звернуся за порадою до афонського старця. Скажу від себе. Несправедливість по відношенню до нас і по відношенню до наших рідних сповняє наше серце гнівом. І виплеснувши його свій гнів на своїх образників, ми відчуваємо якусь розтрату сили, пригнічений стан, і нам здається, що ми чогось не додали своїм винуватцям. Рояться мислі, і розум по інерції відшуковує ще нові засоби помсти і не може заспокоїтися. Ми ще довго виснажуємося і пригадуємо гіркі слова і випадки, що сталися, і серце не може відпустити біль. Це стає травмою для всього організму, допоки якась втіха або час не покриють рану душі. А все ж як бути? Як бездоганніше поступити, щоб без втрати власного здоров'я і щоб наші вороги-образники відчули в повну міру покарання і пожалкували за те, що скоїли з нами? Пригадаймо, що без волі Божої ні один волос не падає з нашої голови, і що Господь ніколи нам не попустить більше випробовувань, ніж ми можемо понести. І даний випадок наруги над нами і несправедливості – це не випадковість, це випробовування, яке трапилося перед очима Божими і очима всіх небесних сил, яким ми не байдужі. Та все ж провокаційне питання – як помститися своїм ворогам?
Хочеш помститися своєму ворогові? Ось порада афонського старця ЄФРЕМА Мораїтіса. Хочеш помститися своєму ворогові? Святі отці кажуть, що треба помолитися за нього. І твоя молитва змусить Бога втрутитися в гіркі обставини твого життя і врозумити твого образника, і болісно торкнеться Господь його душі, і заплатить він муками сумління за своє зло. Бог діятиме згідно з правдою своєю, і ти виправдаєшся за свою любов. Помолимося і за своїх ворогів, за тих, хто нас обмовляє, хто нас засуджує, переслідує, шкодить нам. Це перше, що ми маємо зробити, бо якщо не пробачимо їх, то і нас Бог не пробачить. Справжня любов до ближнього виявляється тоді, коли людина від щирого серця, а не тільки тому, що так потрібно. Бо Бог так заповідає молитися за ворогів. Прощайте і любіть їх, адже, по суті, наші вороги – це наші благодійники. Хто нас спокушує, хто засуджує, створює всілякі неприємні ситуації, той з одного боку є знаряддям дьявола, а з іншого боку Ісуса Христа. Святі отці кажуть, що вороги – це гартоване залізо, яким Господь випалює наш егоїзм і гордість, лікує нас. Людина діє по злості, а ми дику маслину прищеплюємо до доброї і отримуємо плід корисний для життя. Ось чому так сприятливі для нас дії наших ворогів. Ті, хто нас хвалять, якщо, звичайно, вони роблять це з любові, самі гідні похвали, бо мають любов Христову. Проте Христос каже, якщо ви любите тих, хто вас любить, то яка вам благодать? Те саме роблять і грішники, і митарі. Я вам говорю, любіть ворогів ваших, тих, хто чинить вам зло, хто переслідує і будує вам кови. Адже Бог наш Небесний Батько висвітлює сонцем і зрошує дощем неправедних і праведних, злих і добрих. Для всіх він однаковий, подає свої блага і тим дітям, які люблять його всією душею, і тим, хто хулить його і перебуває в безбожності, усім без винятку, щоб і грішники не з'явилися на суді нерозділеними. Так і ми, молячись за цих людей, з одного боку виправдовуємо себе перед Богом, а з іншого сприяємо їхній просвіті.
Адже, можливо, ці люди навіть не мислять про Бога, не моляться, навіть хресного знамення не творять. Хто їм допоможе? Тож їм абсолютно необхідна наша молитва. Помолимось же Богові про їхнє прощення та освячення і водночас допоможемо їм самим прийти до покаяння. Це велика справа. Нехай дружини моляться за своїх чоловіків і за дітей, а чоловіки за дружини дітей, а діти за батьків. Так взаємно допомагаючи один одному молитвами, ми йдемо до духовного зростання, до Царства Божого. Амінь.